Тупо сидять, мене звати Roman Holovach, альпініст України. Кожна, не знаю, хазяйка мене хоче з хати вигнати вже. Ті мені на роботі гроші не платять і затримують зарплату, і влаштували мене на Натвіол цей на чорно якось працювати. Мама собі насварила на мене, коротше, ця хазяйка мене каже, я тебе викину на вулицю. Коротше, взагалі, я не знаю, що це за люди, як їх назвати, чи взагалі людьми можна. Я думаю, що тварі. З такими людьми, що це. Вона мене посеред зими, я тебе вижену, там, добре, є якийсь договір, є якісь. Я захворів, хворий, з температурою був. Я тебе вижену, я тебе поселю з восьма чоловіками. Не треба мене поселяти нікуди, не з восьма, не з 10, ні тут, ні там. Як вас там Марія, шановна пані, там, яка живе тут здає цей хостел тут на 10-8 Варенського. Не треба мене нікуди поселяти. Я собі сам рішаю, де мені жити і де мені залишатися. То, що в мене сталася біда, і я захворів із температурою, і з поносом, я не міг ні ходити, ні працювати, ну я сорян, вибачай, я не робот 7 днів в неділю працювати без збоїв, ні? Роботи дають збої. Я людина, ні? І вона мені погрожує, я тебе от 10 днів пройде, я тебе вижену з хати, я тебе то, я тебе сьо. Не треба мені ці угрози, не треба мені погрожувати, що ти мене виженеш, що ти мене лишиш цього. Не треба мені погрожувати. Мені на роботі там не платять гроші, якісь бандити, аферисти, ні, в Натвіолі цьому. Цілий день їх прошу ту умову зліцення, і це робиться буквально 5 минут, це підписання цієї умови зліцення. Вони мені пудрять мозги, йди працюй, Роман, на чорно, нелегально, типа, ми тобі дамо умову зліцення. Купа раз я дивлюся, це умова зліцення, яку я підписую, відкинута системою, і тут купу раз вони її, типа, розривають, вони її не підписують. Коротше, Натвіол, перестаньте займатися ерундою, хватить, коротше, ребята, хватить вам займатися дідовщиною і здіватися над людьми. Якщо ви затруднюєте людей, затрудняйте людей легально, законно. Не треба мені ніяких там незаконних грошей, чорних грошей. Я хочу свої чисті гроші. Я спортсмен, я альпініст, я здоровий чувак, я можу працювати і заробляти. Не треба мене обдурювати, обманювати, понімаєте? Ідіть свої афери пхайте комусь другому, не мені. Ви при поліції займаєтеся бандитизмом, аферизмом, ні? Ви розводите людей, як лохів, ні? Іди, вони мені говорять, іди без умови зліцення, іди працюй. Як поняти без умови зліцення, іди працюй на чорно чи як? Як це у вас тут працювати на чорно?
Я не знаю, я хочу в місто жалітися, я хочу всім це розказати, по всіх каналах польських розказати це, що тут в Гданську фірма Натвьо, прямо при самій поліції є бандити, які затрудняють людей на чорно.